Всім привіт! Давайте будемо турнірити третій день. Оборона. Оборона ідеальна. Це дуже дивно. Що сьогодні атаки мені скажуть? М-м, грех. Всі фулові максимально. Ох, легко не буде. Можна було б когось взяти фіолетовий, але це в мене був би тільки кіпріот. М-м, все, в принципі, один саппорт. Ну, нехай трошки комбо. Я хочу зробити по-різному. Як саме найкраще? Швидше за все, що треба тут забрати, щоб не втратити. Зелені. Зелені то файно, але трошки не в моєму випадку. Погано, що не можу ніде взяти нейтрально синіх. А цей центральний не зникне. Зараз мене кусь. Буде мені боляче. І він пішов у нірвану. Так, по кому бити? В принципі, можна зробити собі лікування, баф, а потім вже бити. Щоб побільше так стукнути. Так, ти ще будеш один хід кайфувати? Ну, один. Мені би його десь би нейтрально сходити. Ну, ніби є такий момент. <laughs> Головне, щоб там зараз ніякі комбо не повилазили. Так, живемо. Я пропоную спочатку прибирати голді. Угу. Тоді можна цих стукнути. М, трішки не вмер. Так, ця повинна від'їхати, і той теж. Чудово. Так, погнав тоді мій дракон. Убив. Чудово. Так, сині чи зелені? Сині. М-м, забрати зелені. І тепер треба сині. А в цього буде таке мега-міньйон.
Так, боляче, пане, боляче. Не треба так сильно битися. Окей, будуть сині, чудово. Все. Я бачу, в цьому випадку саме найбільше це мене греф покусав. Тут лісю мульт, той мульт. М-м-м. М, не забула, у мене холодильник працює, ж гуде. Він, бідняга, старається щось там нахолодить за той час, поки щось включаю те світло, потім <laughs> я за нього забуваю. Ну, як турнірю, наприклад, вимикаю з розетки, а потім просто тупо забуваю вимкнути. Він у мене ще той страждалець. Ну, не так боляче. Я більше боюся лісю на плечі, ніж цього центрального. А тепер вони відкриті. Хоча в мене є дуже велика спокуса. Прям дуже велика спокуса. Відправити трійку в коліна, але тут комбо буде. Лісю буде. Значить, тоді коліна бажано прибити. Відродився гадость. У лікаря, якби ману не підрізали, а він просто вмре. Міньйон тицнув. Це так обідно. Горим, горим, Кедмон зараз вмре. Лише гадость всім підрізала ману, ну, кроме Кирила. Кирил то таке, він і так вмирав. Але, що саме обідно, всім підрізала ману. Це нормально це? Що це за несправедливість? Пахне першим розбивом на цьому турнірі. Так, є трійка синіх, щоб цю прихлопнути. Можна таким чином зробити. Ще якби мої хлопці не горіли, якби дракон ще не бив, <laughs> ще, може, якісь були б шанси. Так, Сонька лікує, о, то мощно. Що тут можна зробити? Спробувати прибити е, цю азмію, щоб вона зараз контру не поставила. Трійка синіх то фігня. Він же ж то ще тички робить. Пу-пу-пум.
Що це робити? І хочеться прокинути жовті з червоними в нього для того, щоб посподіватися, що раптом там приїдуть ще мої камінчики. Так, малий в гості заходить. Сині не приїхали, так як я дуже сподівалася. Ти доїхав. От блін. Буквально на одну позицію не доїхав. Угу, будуть сині, це дуже чудово, але цей зараз буде лікуватися. Так, мої хлопці не зарядилися. Спробувати це здиспелити? Ну, звичайно, ні. Так. Капець пощастило. Я не думала, що тут щось вийде, ну, вийшло. Так, будемо горіти. Така собі ситуація на стартовому полі. Була би ще непогано, якби в мене було зелене моно. Угу. Блін. Сині. Я так сподівалась, думаю, раптом буде синя четвірка. А ні, обломінго. Пропонують мені два по три зелених. Що вони мені дадуть? Баф. Чому на нас не поклалась ця кака? Супротив зробили? Щось я цей момент про... провтикала. Так. Що тут можна такого цікавого? Трійка синіх. Бажано би й трійку зелених забрати. Може буде чотири зелених? Угу. Багато хочу. Добре, супротиве. Чудово. Тепер я помітила. Де взяти, <laughs> взяти сині?
Де ж їх взяти? Я, я щось не бачу. Ну, нехай так. Якщо я зараз встигну, і всі мої ще житимуть, ще якийсь шанс є. Але враховуючи, що там зараз той слизняк буде ще, він же ж ніби що, в нірвану відправляє, там блокує, штички будуть, дракон, один мій мінус, хто ще мінус? На соплях тримаємося. Так. А ну драконом вб'ю я Коліна чи ні? Я знову тут, малий заходив. Що там трапилось, я не помітила. Я так розумію, драконом я прибила Коліна. Так, тоді спробувати цього прибити. Не захотів. Ну, тоді четвірку зелених заберу. Блін. Вмер, чудово. Але соньки травління, вона не лікується чомусь. Блін. Ще й місклік вийшов. Ну, капець. Що могло би бути гірше, правда? Так, можна в того стукнути. Звичайно, не дуже є сенс, але так, просто мені так захотілося. Нехай таким чином щось зробити. Буде у мене кедман. Так. Ну, я сподіваюся. Буде. Яка є вірогідність, що це відродиться? Велика. А цього я не вб'ю. Ну, спробую. А я його ще й не добила навіть. Ну, добре. Тоді бажано би десь шукати синє. Нема. Ну, нехай так. Зараз це відлікує, звичайно. А, що ж, господи, постійно. Я просто затуляю сама собі цих драконів, я постійно за них забуваю. Все, у мене лишився один кедман, який ніфіга сі тут не зробить.
Обідно, <laughs> я можу так сказати. Обідний тут програш. Зовсім обідний. Досить непогано прихло прибив мені їх мій дракон, але, на жаль, цього недостатньо. Фігні, фігні не вистачило. Ну, що ж, три лікаря. Один б'є, один дає баф. А може бути дуже боляче. Є трійка синіх, і на цьому все. Давай, тут виїдеш за синій. Не сьогодні. Ну, така собі тут ситуація поки що не сама така прям оптимістична. Я бачу, я прям так і хочу, щоб цей мене стукнув чим побольніше. Так, я зелені збирати не буду, я зберу сині. Бафаємося і е, спробувати тоді сюди стукнути, якби той не відродився. Дякую. Тепер цих бити. Тоді шархає. Чудово. Сині. Підтягнути. Ага, убили. Просто чудово. Так, ну тут поле шикарне. Тут прям взагалі класно. Мені сподобалось. Знову малий біжить. Так, що там у нас? Один бій лишився. Скарлет. Ну, враховуючи, що в мене синя команда, якщо буде ще синє поле, то буде все чудово. Поки що не ясно. Трійка синіх, трійка зелених. Як вона легко покинула поле бою. І це ж вона прокачана, це ж вона така моцна, молодець. Так, в мене є можливість зарядити Кедмана для того, щоб тоді задиспелити. Є трійка в пустоту синіх. А мені маловато. По кому бити? По кому бити? По кому ж бити? Ну, давай по тобі для початку.
Фігні не вистачило. Ви знаєте, що тут синій вийде? Справа внизу можна було би там покрутити, але, на жаль, <laughs> але я, на жаль, не вмію вангувати. Хочу тут спробувати знайти. Буде, але цей козел зарядився. Чудово. І навіть Фіалар, чи як його там звати, навіть він не зарядився. Так, ну що? Він мінус. Так, так. Чудово. Що тут можна ще такого цікаво зробити? Може тут пошукати? Будуть. Будуть сині. Не вистачило. Ну, капець. Так, вбити того пана і цього, і закінчити. Ну що, третій бій, перша поразка. В принципі, нормально. Чомусь я топ один, двохтисячне місце. Ну, непогано, як на мене. Якщо пощастить, то в мене цей буде турнір без викупу, але ще два дня може бути всяке. Все, всім великам, всім пока-пока.